Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена значенню лісів у житті нашої планети, а відтак і у житті усього людства. двадцять першого березня в усьому світі відзначається Міжнародний день лісів. Основна мета цього пам'ятного дня – привернення уваги жителів планети до проблеми збереження лісів, інформування про значимість лісових екосистем та про основні заходи їх раціонального використання. Ліс є частиною культурно-історичного середовища, під впливом якого формуються культура і звичаї цілих народів. Ліс забезпечує деревиною і продуктами її переробки, харчовими, лікарськими ресурсами та іншими матеріальними цінностями. Ліси мають неоціненне екологічне значення. Вони беруть участь у формуванні клімату планети, переробляють шкідливі викиди, зберігають водні ресурси. Вони є середовищем існування безлічі рослин і тварин. Вони допомагають зберегти родючість ґрунтів і ландшафти. За підрахунками вчених, за один сонячний день один гектар лісу поглинає з повітря до трьохсот кілограмів вуглекислого газу і виділяє до двохсот кілограмів кисню. Одне дерево середньої величини виробляє кількість кисню, достатню для дихання трьох людей. Гектар хвойного лісу затримує сорок тонн пилу, а листяного – сто тонн. Ліси ростуть на всіх континентах, окрім Антарктиди, і покривають близько тридцяти відсотків суходолу. Майже половина лісів тропічні і субтропічні. На основі супутникових зйомок вчені створили інтерактивну карту змін лісового покрову Землі. Як з'ясувалось, за останній період наша планета втратила близько півтора мільйона квадратних кілометрів лісів. Вавилонський цар Хаммурапі видав перший в історії закон про збереження лісів. Згідно з цим законом, за вирубування лісів засуджували до смертної кари.
Давньогрецький вчений Аристотель, філософ Фалес Мілетський, римський вчений Пліній і багато інших присвячували свої безцінні праці дбайливому ставленню людини до природи, до лісового багатства. Уже тоді брали до уваги, що варварське вирубування може призвести до незворотніх наслідків зміни клімату, а після й до екологічної катастрофи. За даними Державного агентства лісових ресурсів України, наразі з десяти мільйонів гектар лісового фонду близько один мільйон гектар знаходиться в окупації. Близько півмільйона гектар потребують розмінування, і на ста тисячах гектар ведуться активні бойові дії. У зв'язку з російською агресією, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, від воєнних дій майже тридцять відсотків лісів України зазнали різного ступеню шкоди. Попередні підрахунки збитків, завдані екосистемі лісів, двадцять мільярдів гривень. Кожен чотирнадцятий лісівник сьогодні захищає суверенітет нашої країни. Незважаючи на широкомасштабні військові дії, у рамках виконання програми Президента України «Зелена країна» у дві тисячі двадцять третьому році було висаджено понад двісті мільйонів дерев. Сподіваюсь, що після нашої сьогоднішньої зустрічі ваше ставлення до ролі лісу у житті людства розшириться, тому що ліс – це не тільки місце душевного натхнення або фізичного відпочинку. Він потребує постійної нашої охорони, а це, в свою чергу, неможливо без екологічних знань. Тому до наступної зустрічі в нашому екологічному відеолекторії.